Що ж, друзі, привіт! Ви на каналі Aleks_Vlog. Дякую за те, що завітали. Сьогодні відправляємося в такий просто чудесний, неймовірний парк, дивитися на квітучу сакуру. Природа тут дуже гарна, тому будемо досліджувати місцеві красоти. Приєднуйтесь до нас. Let's go!
Подорожуючи десь недалеко від дому, ми, як зазвичай, користуємось велосипедом, це і корисно для здоров'я, і економно. Перед тим, як поїхати в парк, ми вирішили заїхати в місцеву крамницю.
Місцеву булочну. Тут багато таких місцевих творців, скажімо так, свого мистецтва. От, в даному випадку це такий магазинчик, де людина сама пече. От, ну і продає. Ось такі справи тут.
Ось такі от маленькі крамниці, булочні, мені подобаються більше, ніж великі супермаркети. Чому? Тому що майстриня, яка це все створює, вона вкладає всю свою душу. Ну, відчувається її, знаєте, така щира посвята. І це надихає.
Подивіться, так гарно дерева тут підстрижені, так гарно виглядає, красиво. От, чисто на вулиці. Дивіться, яка краса. Ми в'їжджаємо в такий просто неймовірний парк. Неймовірна кількість людей, як завжди. Ну, місця ще є, можна десь сісти.
Цвітіння сакури в Японії – це якесь таке всенародне свято, де люди збираються разом з сім'ями і проводять час. Я, звичайно, чув, ну, про сакуру в Японії, але, знаєте, от поки тут не побуваєш, не зрозумієш насправді, як японці відносяться до цього періоду часу, коли цвіте сакура. Це дійсно, ну, якийсь такий неймовірний прилив сил, і всі просто йдуть в парк дивитися на сакуру.
А, ось тут місцеві таланти в нас показують свою майстерність. Дивіться, ходять по канату. Взагалі супер. Japanese ніндзя, кажуть. <laughs> Сувой. Туди-сюди ось так от ходять. Як в цирку.
Мої діти надивилися на цього хлопчину, який ходить по канату, і давай собі, я теж хочу, я теж хочу походити. Ледве їх відмовив від цього високого канату, але от на такі маленькі все ж таки їм дозволили.
Зразу знайшлися місцеві помічники, які теж, ну, полюбляють походити по канатах, і давай показувати, як це робити, допомагати їм теж ходити.
ぎゅっと捕まらない。そう。触るぐらい。そうそうそうそうそう。まっすぐまっすぐまっすぐ。ゆっくり、ゆっくり。そう、ゆっくり、早い早い。ゆっくり、もっとゆっくりゆっくり。
В Японії це досить такі популярні клуби, от, е, скажімо так, знаходять од-, однодумці, е, один одного, е, схожі хобі, от, так от проводять час, ну, щоб не сидіти вдома. От, е, в даному випадку це хобі по, значить, по такому ходінню на, по натягнутому канату і ще якась там, е, і-, інша ігра. Ну, тобто вони так от проводять час от, разом от, е, на природі. От такі от є клуби по інтересах. Побачення ж ти?
Побачення.
До побачення. Що ж, друзі, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Ну, знаєте весь цей список, тому не буду перечисляти зайвий раз. Щасливої, до скорої зустрічі!